Вітаю, колеги! В цьому відео пропоную поговорити на тему інвестиційний ремонт, інвестремонт. Перше питання, яке виникає, що саме важливе в інвестиційному ремонті? Мені часто задають це запитання і кажуть, от якщо вибрати от з усіх важливих елементів, от один самий важливий. Так от, є відповідь на це питання. В інвестиційному ремонті саме важливе не робити зайвого. А ми завжди підходимо з погляду, як би нам хотілося, як би нам було зручно. Що ми бачили в якомусь фільмі, що ми бачили в якомусь дизайні, що дизайнер придумав, намалював так дуже-дуже красиво. І це все завжди виливається в зайвий бюджет, зайві сроки і ніяк не впливає на дохідність. Коли ви починаєте або плануєте інвестиційний ремонт, задавайте собі запитання. Це всі, всі запитання лежать в комерційній площині. Перше. Чи вплине це на вартість оренди? Чи зможемо ми здавати дорожче? Друге запитання. Чи зекономить це кошти з точки зору витрат на обслуговування цього об'єкту в довгу перспективу? Як в будь-якому бізнесі є питання доходу і є питання затрат. Чим вищі доходи, чим нижчі витрати, тим прибутковіший бізнес. Тут нічого інакшого. Все як в звичайному бізнесі. Єдине, що інвестора, коли підходять вже до етапу виконання ремонтних робіт, все ж таки залишаються на стандартному підході і роблять ремонт як для себе. Відключайте емоції, не робіть як для себе. Не, не дивіться, як буде красиво з точки зору там вашого власного погляду. Чому я на цьому наголошую декілька разів? Частіше всього, інвестор – це людина, яка вже заробила певну суму коштів, яка вже забула, як вона орендувала квартиру десять, двадцять, п'ятнадцять років тому, коли було важливо інше, ніж сьогодні. Сьогодні ви звикли вже до певного рівню життя, ви звикли, що у вас там сантехніка має бути така, декор такий, певний текстиль має бути відповідного рівня і так далі, і так далі. І ви це перекладаєте на інвестиційну нерухомість. Цього робити не можна, тому що це виключно зайві витрати. Так, потрібно, щоб об'єкт був зручним, але просто є межа, вище якої не потрібно переступати. І це перше і саме важливе питання в інвестиційному ремонті. Потрібно віддавати це питання професіоналам. Я маю на увазі архітекторів, дизайнерів, які вміють працювати з інвестиційним ремонтом. Ті, хто оперують фактами, цифрами, потенційною дохідністю, а не емоціями і красивою картинкою. Це саме важливе, саме перше. А далі ми переходимо до технічних і важливих елементів. Перший елемент, наприклад, це інженерія. Безмежно важливе питання. Сантехніка чорнова. Так звана чорнова сантехніка – це все, що заливається в підлогу, все, що вставляється в стіни, і все, що стирчить з стіни, це все має бути мега якісно, обов'язково проконтрольовано до того моменту, поки його заховали. Це безмежно важливо. Так само з електрикою. Також її потрібно перевірити, вона має бути якісна до того, як ви це все заховаєте, як вам майстри це все заховають під е, оздоблення і залиють підлогу і закладуть плиточку. Наступне питання – це шумоізоляція. Якщо у вас Е, звичайна квартира з звичайним плануванням, у вас питань особливих не повинно виникати. Чому? Тому що у вас стіни вже стоять і вже шумоізоляцію ви там відносно сусідів, напевно, не зміните. Можна, там, забираючи власну площу, але це вже питання другорядне. А коли ми ділимо квартири на студії, наприклад, або великі площі на менші площі, а ми в великій мірі спеціалізуємося на, на підвищенню дохідності нерухомості шляхом там поділу великого на менше або об'єднання меншого в більше, в залежності від його потреб використання. От коли ви ділите, наприклад, велику квартиру на студії або на дві квартири, от тут питання шумоізоляції мега важливе. Там потрібно використовувати правильну технологію, яка буде давати шумоізоляцію, ну, не гіршу, ніж використовується в готелях, як мінімум. А краще робити по нормам забудовників, щоб стіна була е, по шумоізоляції е, достатнього рівня. Є мінімум, ми використовуємо мінімум три-чотири технології, які дозволяють досягнути потрібного рівня шумоізоляції. В залежності від умов використання ми використовуємо різні технології, в залежності від товщини стін, від, від можливостей. Наступне питання – стіни, стеля, підлога. Це базові речі, які не повинні бути дорогими, вони повинні бути там бажано в одному кольорі, в одному тоні. Зараз поясню чому. Дуже важливо використовувати, наприклад, на підлогу матеріали, які не б'ються, які важко пошкодити. Наприклад, плитка, вона класна, вона дуже довго використовується. Наприклад, ламінат гірший, його потрібно часто міняти. Наприклад, паркет взагалі недоцільний до певного рівня вартості оренди. Є ще такі матеріали, як кварцвініл, який часто використовують, він щось на стикі і дає хороші тактильні відчуття, і досить зносостійкий і міцний матеріал. Що стосується стелі, без, виключно з дизайнерської точки зору вирішуємо, що нам красивіше, і з економічної точки зору вирішуємо, що дешевше. Ми часто ставимо натяжну стелю, в деяких об'єктах класом вище використовуються інші матеріали. Стіни. Стіни, якщо ви використовуєте шпалери, вони мають бути комерційними. Є спеціальна лінійка комерційних шпалерів, які, шпалерів, які використовуються в готелях і служать дуже довго. Якщо ми робимо фарбування, стіни мають бути пофарбовані дорогою і якісною фарбою, яку можна мити безліч разів, і яка дуже довго не зношується, яка важко пошкоджується. Меблі в орендованому приміщенні, на мою думку, мають бути відображатися не словом якісні, а словом міцні. Це мега, це набагато важливіше, ніж поняття якісні, вони мають служити довго. І це той елемент, який використовується дуже потужно, <laughs> навіть потужніше, ніж в готелях. А тепер, маючи базові стіни, підлогу і стелю, Вся картинка, все, що ми маємо на красивому якісному фото рекламному, створюється за рахунок декора. Це текстиль, це картини і інші елементи, якими ми робимо картинку. В чому суть, в чому плюс такого підходу? Через деякий час, коли у нас є потреба відновити приміщення, ми можемо легко його перефарбувати однією фарбою або переклеїти, там, відремонтувати один тип шпалерів, щоб не робити кожну там студію, кожну квартиру, кожне приміщення окремим тоном. Це дуже ускладнює технічне обслуговування. А також, коли змінився стиль, підхід або нам потрібно змінити стилістику цього об'єкту, наприклад, через три-п'ять років, ми дуже невеликою сумою і легко змінюємо повністю картину, кольорову гаму і все-все-все, що ми, що ми хотіли би поміняти в іншу тематику. Знімаються картинки і декор, ставляться інші через якийсь час, і це вже зовсім новий, новий об'єкт, нове приміщення. Тому використовуйте базові стіни, стелю і підлогу, а всю картинку і візуалізацію виконуйте декором. Резюме. Без емоцій, виключно математика. Архітектор має розділяти цю позицію, дизайнер має працювати з реальними матеріалами, які реально є, їх можна купити і поставити, а не видуманими якимись просто красивими. Наступне питання – професійні виконавці. Не погоджуйтесь на непрофесіоналів. Вони зроблять дуже довгий срок, дуже низьку якість, і вам через певний час доведеться переробляти багато-багато елементів. А це вкрай непідходяща задача для інвестиційної нерухомості. Наступне – обов'язковий контроль на кожному етапі. Як ми з вами вже говорили, чернові роботи закінчені, потім наступні, наступні етапи, кожен етап потрібно контролювати. І ще дуже важливий елемент, про який ми не говорили, скажу в кінці. Не віддавайте закупку матеріалів на тих людей, які виконують роботи. Не віддавайте закупку прорабу. Ви зекономите на об'ємі закуплених матеріалів двадцять-двадцять п'ять відсотків, якщо будете самостійно це контролювати. Підписуйтесь на канал, задавайте запитання, з радістю поділюсь власним досвідом. Бажаю вам швидкого повернення інвестицій та задоволення від справи, якою займаєтесь.